Так, всім доброго дня. Теплична двіжуха. У нас не до квітень. Ранком сніг. <laughs> Таке творилося, що ужас, ну і морози. Раз. Переросша розсада. Бам. Арктика росте на другу теплицю. Бам. Помидорко. Баклажанчик. До речі, баклажан Анатолія. Не знаю, чи добуду, чи покажу. Ось таке коріння має, ну, йому ще росте. Значить, баклажану двісті штучок. Зразу кажу, ціна, кому потрібно. Значить, якщо навіть все забрати, можна домовитись. Ціна одного десять штучок. Дешевше не мечтайте. Це не є дешманське насіння. Те, що ви купляєте в А Т Б на ринках, це дійсно дорогі ось такі гібриди. Дивіться, солодкий перець. Бам. Два. Баклажанчик. Ось. Ну, воно не коштує там пару гривень, щоб ви собі знали. Два. До прикладу, взяти капусту, агресор, хто знає, ну то вона там коштує нормально. І як воно є в селі, люди гоняться за дешевими цінами, купляють вирванку капусту по три-п'ять гривень за штуку, садять її, куплять багато, п'ятдесят-сто штук. І як завжди приходить осінь, приходять до тебе: мені треба капусти стільки-стільки, мені треба то-то-то. Бо наша не виросла. А якщо виросте, то там десять-двадцять відсотків як не годуй. Тому що, що на картинці, що наяву зовсім відрізняється. Якийсь там великий ефект від цього взяти ви не візьмете. Ніхто ще з фермерів не посіяв дешеве насіння і щоб він на цьому дійсно мав якийсь врожай. Не буде цього. Не мечтайте. Далі е, кабачок. Тут такі джунглі, вони вже давно мали бути висаджені. Тут у нас один листок, е, два, три, чотири. Точка росту і бачу маленькі баклажанчики. Ось, значить, тут жовтий помідорчик, його в мене двадцять сім штучок. Тут пікіровка проводиться томату Фабер. Близько за тиждень він буде ось ось такий томатик. п'ятнадцять гривень.
Так, він у нас вже має китиця. Бачите? Є. Ось так він виглядає. Ось такий тут прекрасний лісок. А ось тут від Сингенти це у нас томат, який чудово підходить для е, томатного соку і для томатної пасти. Це томат Мамако, а це фабрики. Зараз так і. Угу. Так легко добути. Ось так виглядає коренева. Заплітає, як бачимо, рижих коричневих корішків нема. Що це значить? Це значить, що корішки білі, хороша рослина, нема ніяких е, признаків корневої чи сірої гнилі, чи фузаріозу. Тобто рослинку не переливає. Навіть видно, що чуть-чуть ще можна її долити. Тут зараз покажу, що у нас тут. Тут буду розставляти. Це в нас зараз покажу. Отакий дядько. Ну, я на камеру вам не покажу. І також китиця видно, горшок півлітровий. Буду я їх розставляти і прив'язувати. Це що тепличний. Іде це пінкхіт. Ось якось так, тому кому треба, звертайтесь. Великі Мости, Червоноград. Хто ближче з цих сел, можете за тиждень приїжджати, забирати. Тут перчик підростає і так, ось так виглядає томат Мамако. Опа! Також китицю видно. Не знаю, чи я його добуду. О. Дивіться, гарно заплітає. Значить, що у нас тут? Е, вісімдесят відсотків торфу. Далі тридцять відсотків добавлено чорного ґрунту і, якщо ви бачите, агроперліт. Далі пролитий один раз превікуром. Потім тринадцять сорок тринадцять два рази було дано. Кормили два рази двадцяткою під корінь. І також укорінювач Rootstar давали. Ну і щотижня даю мегафол. Біологічний Так скажем, антистресант для таких погод, як зараз у нас є. Бурячок так і не висадився, сидить. Капусточка п'ять гривнів. Також, кому потрібно буде цвітна, ще є, можете приїхати забрати. Ось зараз я покажу. Ось така капуста. Добувайся, ну. О! Це цвітна дев'яносто шоста касета. Хороша капусточка. Всю не висадив, того що погода, ну капець. Ну, а тут підростає бурячок другий. Значить, там у нас огірочки. І робимо пікіровку томату Фабер. І ось так він у нас виглядає. Ось так. Тому якось так. Кому потрібно, кажіть.